Всім привіт! Перед вами соковижималка Philips. Це потужний та ефективний пристрій, призначений для швидкого приготування свіжих соків з різноманітних фруктів та овочів. Соковижималка має компактний дизайн, що дозволяє зручно розмістити її на кухні. Усі змінні частини придатні для миття в посудомийній машинці, що полегшує догляд за пристроєм. Тестуємо, скільки з одного апельсина вийде соку. Широкий завантажувальний отвір сімдесят п'ять міліметрів, що дозволяє завантажувати цілі фрукти та овочі без попереднього нарізання. Потужність сокодавки вісімсот ват, що забезпечує швидке та ефективне віджимання соку навіть із твердих продуктів. Об'єм контейнера для м'якоті один і два літра, що забезпечує тривалу роботу без необхідності частого очищення. Матеріал корпусу – високоякісний пластик, що забезпечує довговічність та легкість пристрою. З одного апельсина і трьох маленьких яблук виходить кружка смачного та поживного соку. Вообще смачний. Люкс. Доступний для замовлення в усіх магазинах та на сайті магазин «Дзвінок».